Чи контрольована ситуація в області?
Давайте так. Ситуація в області у нас контрольована з першого дня війни. І це велика заслуга, по-перше, наших Збройних сил, територіальної оборони, Нацгвардії. А по-друге, це велика заслуга і штабу оборони області, і штабу оборони Дніпра, штабу оборони Кривого Рога і взагалі всіх органів місцевого самоврядування нашої області і державної влади.
Чудово чути.
Дякуємо. Про ворожу атаку в ніч проти середи, будь ласка, скільки дронів було випущено взагалі?
Було вісім дронів. Сьогодні про це ми вже можемо сказати. Ми цю інформацію спочатку не давали. П'ять з цих дронів було збито. Три дрони прилетіли в Нову пошту. Це цивільний об'єкт, це акт тероризму. Там була велика пожежа, ну, приблизно десь на площі, на площі там, три тисячі квадратних метрів. Хочу подякувати Новій пошті. Вони дали на своїх офіційних ресурсах інформацію про те, що всі посилки, які там були, вони людям відшкодують. І ми всі чули роботу наших П В О півночі, які збивали
Так,
Так, чули.
ці дрони.
чули. І, на жаль, потім чули, як Мінвбивств Р Ф відзвітували про чергові сорок чотири хаймерси, які були знищені на цьому цивільному складі.
Ну, знищили вони Нову пошту та логістичний центр, який там був.
Держава відмінила податок на генератори. Ми сьогодні вже згадували про це. Як вважаєте, чи вчасне це рішення?
Дивіться, рішення вчасне. Ми всі розуміємо, що зараз є дуже великий попит на цю техніку. Але я вчора якраз ще зустрічався з членом Комітету економічної політики Верховної Ради Дмитром Кисилевським, це народний депутат від Дніпра. І ми з ним обговорювали те, що необхідно ще зробити таку ініціативу, так як ми промисловий регіон і не тільки ми, про те, щоб або на рівні постанови Кабміну, або на рівні законодавчого акту були такі ж самі пільги на комплектуючі цих генераторів. Чому? Тому що велика кількість генераторів може вироблятися саме в Україні. І це підтримає а, приватний бізнес, маленький, середній, які виробляють. Якщо це не зробити, то тоді преференції всі, хто буде виробляти, якщо ти купляєш деталі за дорого з податками, якщо ти можеш привезти без податків генератор, тому всі будуть завозити і продавати чужу продукцію. А наша мета головна про те, щоб підтримати в тому числі і наш бізнес, щоб люди могли платити потім заробітні плати та податки.
А що в області? Чи забезпечені генераторами е, критичні установи?
Дивіться, це питання вирішено, вся критична інфраструктура працює. А під час всіх ворожих атак, які були, у нас жодного разу не було того, щоб лікарня, наприклад, там, де є люди, які лежать або в реанімації, або ще десь е- після операції, або якісь об'єкти критичної інфраструктури, водоканали тощо, щоб вони залишалися без світла. Такого не було, були деякі зупинки, але це питання пропрацьовано і всі наші заклади на сьогоднішній день такими речами забезпечені.
Дякуємо.
До речі, вчора відбулося засідання Ради оборони області, і генератори, наскільки я знаємо, було одним з питань, яке розглядалося. А про що взагалі говорили?
Дивіться, це не тільки генератори, це засідання Ради оборони області разом з керівництвом обласної військової адміністрації, разом з силовиками, разом з ДТЕКом, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз, службою автомобільних дорог розглядались велика кількість питань. Перше головне питання – це опалювальний сезон. Можу сказати, що сьогодні у нас дев'яносто відсотків громад вже з теплом. Також на ньому були присутні і депутати, присутні були а, мери всіх великих міст, і Нікополя, і Павлограда, і Кам'янське, е, секретар Кривого Рогу, всі були для того, щоб обговорити, що робити, якщо може бути день Ч, якщо може бути там total blackout, що робити з водоканалами, яким чином е, захищати, механічно захищати об'єкти критичної інфраструктури, ці вже енергетичної інфраструктури. Ці вже заходи зроблені. Я детально в цьому поводу не буду давати інформацію, вона закрита, але ці заходи вже вживаються. Що робити на дорогах, що буде в зимовий період на дорогах, що буде з опаленням, з газом, світлом, як буде працювати вода, де буде підвозитись вода, якщо буде така ситуація відбудеться по великим містам. У нас опрацьовано понад чотириста, якщо казати про область, пунктів обігріву, визначення локації. Тому можу сказати, що область готова. Але слід розуміти, що ми прифронтова область, одна ключова область. І ну, ситуація може мінятися в будь-який час, тому що всі ми повинні розуміти, що це буде складна зима, складне випробування не тільки для влади державної або органів місцевого самоврядування, це буде складна зима для всіх нас.
Так, звісно, ми це розуміємо. На тижні у Кривому Розі та Дніпропетровській області не працювала, не працював телефон служби порятунку сто один. Скажіть, будь ласка, з чим це було пов'язано і як треба діяти в таких випадках, якщо повториться ситуація?
Дивіться, можуть бути ремонтні роботи, можуть бути деякі там налаштування, але всі служби наші, не тільки сто один, у випадку будь-якої збою з там гарячими лініями, одночасно одразу публікують на всіх своїх соціальних сторінках, в Телеграмі, на всіх месенджерах, де можна, звичайні мобільні телефони, по яким людина може дозвонитись, надати повідомлення або отримати інформацію, яка потрібна.
Дякую.
А також бачимо повідомлення про браконьєрів на воді. Тобто війна не заважає злочинцям займатися своєю протизаконною справою.
Дивіться, ну, я з перших там днів війни, можу сказати, там перших там вісімнадцять днів війни, можу сказати, що поліція, Національна гвардія, Де Ес Ен Ес у нас одні з найкращих управлінь в країні. А є розпорядження голови обласної військової адміністрації про заборону виходу на воду. Це зроблено для того, щоб підтримати наших військових, підтримати водну поліцію, для того, щоб не було диверсії, щоб кудись хтось не заплив. І я кажу зараз не тільки про Дніпро, я кажу про Кам'янське, про інші міста, і не встановив щось, і щось не зробив погане.
Але рибалити з берега хоч п'ять вудочок закинь. І якщо хтось хоче займатися браконьєрством, то я можу сказати, що наша поліція відпрацьовує і мисливців, і відпрацьовує умовно рибалок, які хочуть там ставити е, сітки або займатися браконьєрством. Тому ця робота ведеться.
І наостанок про особисте, пан, пан Микола, ваша порада, як вийти зі стресу?
Під час війни, ну дивіться, у кожної людини свій, е, свій там шлях виходу з кри-, е, зі стресу.
Так.
Ну, якщо сказати так глобально, то перше, що треба зробити, це, е, на мою думку, інформаційна гігієна. А, ну, зрозуміло, що ми всі рекомендуємо, щоб виключно перевірені ресурси. Багато телеграм-каналів. Зрозуміло, що ес бе у працює, велика подяка, дуже багато російських каналів на сьогоднішній день вже закрито. Я маю телеграм-каналів або ресурсів, але зрозуміємо, що інформаційно-психологічні спецоперації ніхто не відміняв, і вони, русські, їх питаються робити. Тому це перше, це гігієна інформаційна. Друге, я б рекомендував би, ну, напевно, зайнятися зараз той самий час якесь хобі. Кожна людина це хтось вишиває, хтось читає. Друге, ну, напевно, слід вирішити питання зі сном. Ми всі, знаєте, як головна мета, треба виспатись. От якщо можливо, виспіться. І для мене особисто я знімаю стрес, займаючись спортом. Ви бачите, я публікую, я стараюсь бігати, займатися спортом, тому що це мені допомагає. Тому я думаю, що фізичне навантаження також воно знімає стрес. Ну, а якщо сказати, то візьміть те, що ви можете контролювати. А контролювати ви можете безпеку для своєї родини, для того, щоб там все було добре. Там наберіть, не знаю, там мама, тато, близьких, з якими ви не спілкувались. Хочу ще сказати, ну і, напевно, допомога іншим, якщо це можливо, е, при тому в будь-яких там проявах. Чому? Тому що людина від цього почувається добре. От ми вчора їхали з наради і бачили ситуацію, коли там за Софіївкою там перевернувся бус. При тому, ну, слава Богу, всі цілі, викликали поліцію, викликали Де Ес Ен Ес, і там вже через невеликий проміжок часу, там хвилин сорок, уже цей бус підняли, витягнули всі цілі. І, знаєте, я там чую, ну, знаєш, що зробив гарну справу, там, допомогли для того, щоб цей бус був піднятий. Тому допомагайте тому, хто цього потребує. У нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб, у нас всі допомагаємо армії, тому, я думаю, це основні такі речі, які...
Згодні.
Хороші поради, які треба брати на озброєння. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо та чекаємо.
Дякуємо.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.